Доброго благословенного дня, святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 12 глава, з 38 по 45 вірш. Одного разу приступили деякі з книжників і фарисеїв, кажучи, Учителю, хочемо від тебе знамення побачити. Він же сказав йому відповідь: покоління лукаве і перелюбне шукає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Бо як був Іона пророк в утробі кита три дні і три ночі, так буде син людський у серці землі три дні і три ночі. Мужі, ні на військи, стануть на суді з поколінням цим і осудять його, бо вони покаялися від проповіді Іониної. І ось більший за Іону тут. Цариця Півдня встане на суді з поколінням цим і осудить його, бо вона прийшла від краю землі послухати мудрість Соломонову. А ось тут більший за Соломона. Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою і не знаходить, тоді каже: Повернуся в дім мій, звідки я вийшов. І, прийшовши, знаходить його незайнятим, заметеним і прибраним, тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших за себе, і війшовши, живуть там. І стає для людини тієї останнє гірше першого. Так буде із поколінням цим злим, Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.